От у моєму домі все покрали, але ж не встигли винести унітаз. Він мечтав з цією дитиною зайнятися чимось недобрим дуже.
Токарний станок там згорів. Один трактор, вторий трактор, третій трактор, там четвертий переїханий, от там воно все. Ну, це все повитягувало отсюда, воно стояло тут склади. Пшениця до сих пор он горить, мабуть, там.
Старости немає, староста втік один з перших у нас із села.
Дуже багато людей, які бояться повертатися сюди із-за того, що все заміновано.
Нам дали таку відповідь, що ми в красній зоні, що нам нічого не положено.
Внимание! Подрыв!
Довгеньке – село на кордоні Харківської та Донецької областей. Розташовано в Ізюмському районі Харківської області. До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну кількість населення становила 850 осіб. У 2022-му під час війни з початку квітня до початку вересня російські військові намагалися взяти Довгеньке. У селі та біля нього тривали активні бої. 10 вересня 2022 року українські сили спротиву звільнили населений пункт від окупаційних військ. Зараз у Довгенькому живуть 17 мешканців без газу, води, електропостачання та мобільного зв'язку. Вся інфраструктура, школа, дитячий садок, амбулаторія, стадіон знищені в Довгенькому вщент. Територія замінована. Люди живуть у зруйнованих оселях та благають допомогти врятувати село.
Ну, це ми в'їжджаємо в Довгеньке. Можете подивитися, що ці фашисти зробили з селом, яке дуже було затишне, дуже любили сюди люди приїжджати. Навіть ті, хто залишили і виїхали в города, вони все рівно сюди приїжджали, тому що це їхня домівка була. Ось, подивіться, будь ласка, це пам'ятник тут розташований воїнам Другої світової війни. В самі перві дні, це в середині березня, вони розбомбили цей пам'ятник. Нічого не залишилося тут живого. Тут поховано біля 4 тисяч військових радянської армії.
З правої сторони це мій будинок, який, ви бачите, помітили, як собаки бешені російські фашисти. Це ті, що тут жили. Жили тут і з Брянська, і були із Білгородської області, оставляли. У мене навіть десь їхні письма є, як їхні жінки переживали за них. Ти там те привезеш, ти там те привезеш. Вони з села вибрали все, все, що можна було, все покрали, все покрали. Залишили тільки купи мусори. Це зараз ми стоїмо на бруківці, а тоді, рік назад, в октябрі місяці, коли ми сюди приїхали, тут по коліна було грязі. І я вам скажу, під грязю були і гранатомети, і гранати, і що тільки немає. Ось, будь ласка, це тільки сотий залишок того, що тут у мене оставалося.
Ну, це номер нашого будинку. Оце Борисова 43, ось сьогодні знайшли ми тут. Отут був гараж, там була мастерська, отут був навіс повністю, там був навіс. Садок, вольєр, там хоздвір. Це ось все, що понаходили, вам покажу. Ось вам, будь ласка, це. Вони розряжені, не бійтесь. Це димові, це ось з пулемета. Вон є орковська форма лежить вон. З усіми цими доказами, що вони кажуть, що вони тут не були. Звільнили нас від усього, як кажуть. Ну, а жили вони, отут вони жили, ось бачите, з насілок. Жили вони ось тут, в погребі. Це ось кабура з пістолета, що понаходили. Ну і це ось теж, бачите, все їхнє шмаття. Орковське, ось, будь ласка. Оце була кухня, це була ванна. У них же ж, бачите, теж тут продукти хранили. Це ж їхня вода. Це все їхнє тут. А це ось, бачите, їхні тушонки. Оце ж їхнє тут колба.
Говядина. Вони ж, бачите, все запечатане. Ось це ми знаходили інструменти. Ну, втору часть забрали. Тут було все повністю: скальпель, зажими, все. Одна вон кровать осталась, стиралка. Вона там була, вони все сюди перенесли. А так нема більше нічого.
Це понаходив я листи. Я так розумію, бачите, буквою Z помічені. Мабуть, жінки писали свої, а, от навіть написано «дочері бойового товариша». Оце тут поет такий у мене був, який дуже неправильний був, бо він мечтав з цією дитиною зайнятися чимось недобрим дуже. А ось вам хочу показати, дивіться, які тут були люди. Це військові частини російські. Я не знаю, які мені не дуже воно все подобається, але ж для історії я це залишив. І ще хочу вам сказати, от у моєму домі все покрали, але ж не встигли винести унітаз. Як же вони, я так не знаю. Ну, але все розкрутили, ну не винесли.
У нас було 4 коровки, свині. Займались ми цим. Все, морозильники, холодильники, все було. Вон сараї стоять далі. Земля своя, 40 гектар землі. Ну, жили нам нормально жили. Тому що ми тут, в селі у нас тут всі трудяги, я вам так скажу. За все село можу сказати, тут всі трудяги, всі. Всі чим займаються, лодарів немає. Всі тягнули, всі щось робили. Питали жити, ну і все тепер. Це домик дала Красносільська громада, дали нам такі це домики літні. Зложили. І це тут що співаємо, те працюємо. Та в планах жити тут, що ми хочемо, жити тільки тут, тому що наше тут усе, що ми хочемо, все в нас тут. У нас тут всі родичі, вон кладбище, всі тут родичі, все в нас, ну все в нас тут, все, вся життя наша тут, вся.
Пошти село-привид, але ж люди вертаються. Дуже багато людей, які бояться повертатися сюди із-за того, що все заміновано. Всі зелені насадження під травою, дуже багато пелюсток, противотанкових мін.
Делается вот такая вот петелька. Одевается. Вот. И точно так же дистанционно мы ее снимем. Здесь заложили 10 противотанковых мин. Вот, порядка 4 штук выстрелов РПГ и несколько гранатометов, вот, поврежденных взрывами. Вот. Сейчас мы их все вместе одним подрывом будем уничтожать. Внимание! Подрыв!
Вон комбайн згорів, трактора погоріли, ми їх вон повитягували трактора. Один токарний станок там згорів, один трактор, вторий трактор, третій трактор, там четвертий переїханий, вон там воно все. Ну це все повитягували отсюда, воно стояло тут склади. Пшениця до сих пор он горить, мабуть, там.
Понятно, що зараз ніхто не буде качати по 10 сімей, допустим.
Да, це буде кабінет, там буде дві спальні. Це ящик із-под градів. Ну, це російський ящик. Ящики російські. Ящиков вот так, можна строить що угодно. Просто він буде і теплий. Ну, поки так і буде. Самий дешевий варіант. Тому що кирпичом гнать, виганять все остальне, це вже буде занадто дорого. І діло в тому, що фундамент не розчитаний на два етажа. Ну, це ж був одноетажне здання було. І щоб воно видержало, він же ж легкий.
Да, у нас хоча б ми те достроїли, то що там ще роботи і роботи. А грошей то немає. Собираємо алюміній, це воєнний, здаємо, щоб гроші були. А так без грошей воно погано строїться. Старости немає, староста втік один з перших у нас із села. І немає села, нема заботи. То, а ще ж ми ОТГ Оскільське. Немає села, менше заботи, менше колотиться. Так що чого і не буде села.
Що ми хочемо? Ми хочемо, щоб на нас якось звернули увагу. Поки. У нас що евакуації не було, що зараз? Нас ніхто не чує і ніхто нас не бачить. Кажу вам так, як є. Не знаю, покажете ви це чи ні. Ну, зверталися до нашого главного, як його, староста, чи як він, голова громади Загоруйко.
Голова громади.
Усі села отримали від різних волонтерів фінансову допомогу, кромі Довгеньке, Сулигівка, Бражківка, Мала Камишеваха. Нам дали таку відповідь, що Ми в красній зоні, що нам нічого не положено.